В Шостці волонтерський рух розпочав свою доброчинну справу з перших днів війни. А ті, хто самоорганізувався чи не при перших ворожих пострілах, об'єдналися у волонтерський центр «Шостка Добро». Саме тут добрим серцям дякували, вітали і бажали їм наснаги у їх непростій, але такій важливій роботі в їх свято – Міжнародний день волонтера.
Щиро вітаю вас з Міжнародним днем волонтера. Волонтер – це, я не знаю, це, мабуть, не якась должність, не якась відповідальність, це, мабуть, покликання. Це спосіб життя. Від імені батьків загиблих, від імені родичів загиблих, від імені всіх людей, котрим ви допомогли, висловлюю вам щиру вдячність. Бажаю вам здоров'я, натхнення, мужності і успіхів в вашій благородній праці.
Сьогодні ми, волонтери Клишківської НВК, хочемо звернутися до всіх учасників волонтерського центру з нагоди Міжнародного дня волонтера. Зараз, коли наша країна перебуває в надскладній ситуації, коли підірвано її економіку, порушено територіальну цілісність, саме ваша допомога і людяність допомагає нашим захисникам, простим людям. Бажаємо вам здоров'я, сили і єдності. Слава Україні!
Ми ще ніколи не проходили через таке страшне горнило. Ніколи. І дай Боже, щоб ця війна якомога скоріше закінчилась, але волонтери завжди залишаться волонтерами. Щиро бажаємо витримки, здоров'я, впевненості у скорішу перемогу. У профспілці і у вас один девіз. Головна наша справа – це піклування про людей. Особливо важливо це у нинішні скрутні часи. Низько вклоняємось всім вам за любов до людей і ваші небайдужі серця.
Привітали добрих помічників наших воїнів і представники міської влади.
З нагоди Дня волонтера активних учасників волонтерського центру «Шостка Добро» почесною грамотою міського голови нагороджується Нещерет Вера Миколаївна. Почесною грамотою нагороджується Ганна Казановська.
Почесні грамоти заступник міського голови вручив ще кільком волонтерам та зазначив, що робота, яку роблять ці мужні люди з великим серцем, неоцінена. У цей святковий день завітали у волонтерський центр і ті, заради кого волонтери щоденно працюють і заради кого створили свій осередок. Військовослужбовці від щирого серця подякували кожному, хто долучається до такої надважливої роботи заради майбутньої перемоги. Задарували представниць прекрасної статі квітами, солодощами та подяками.
Натомість від волонтерського центру отримали смачнючу солянку та печену картоплю, приготовані з любов'ю та теплотою. Зігріти добрі серця винуватців свята у холодні зимові дні має подарунок, який замовила для волонтерів у знак подяки мама загиблого воїна Стаса Беліка. Крім цього, жінка з нагоди свята передала волонтерам незрівняний торт.
Вона вирішила нам, волонтерам, подивіться, подарувати ось такі красиві фірмові з нашою емблемою волонтерський центр «Шостка Добро». Як вони на українському? Жилетки. І ось такий подарунок ми від неї отримали. Це дуже сильна жінка, яка допомагає сьогодні хлопцям, хоча сама втратила красення сина.
Як воно – віддавати себе іншим і щоденно перейматися проблемами тих, хто потребує цього більше, ніж сам? Чи відповідально носити звання волонтера і присвячувати левову частку свого життя добрим справам заради майбутнього? Про це ми запиталися у представника молодого покоління добровольців неприбуткової соціально спрямованої діяльності Іллі та найстаршої волонтерки пані Зінаїди.
З першого дня війни вирішив для себе те, що волонтерство для наших Збройних сил України є першочерговою необхідністю. Тому на базі нашого волонтерського центру «Шостка Добро» я створив молодіжну команду, яка вже 10-й місяць поспіль працює разом з вчителями, іншими працівниками волонтерського центру. Однодумці дуже швидко вирішили допомагати, просто вони не знали, їх потрібно було скоординувати, куди йти. Тобто молодь не розуміла, де вона може стати в пригоді. Тому я почав запрошувати друзів, учнів, студентів, і вони відкликнулись, і їхня допомога нашим Збройним силам неоціненна. Ми працюємо, волонтери, не для нагород, а для нашої перемоги. Тобто головна мета молоді, старшого покоління – це перемога України і допомога нашим військовим, щоб вони були здорові, сильні, красиві і йшли вперед до перемоги.
Наближає нашу перемогу, тримаючи волонтерський фронт, і 88-річна Зінаїда Павлівна. Вона почесна волонтерка і чи не з перших днів підтримує військових чим може.
Картоплю, буряк, моркву, цибулю, часник, ягоди, малину, клубник, все, що тільки вирощено, я ділюсь. Продавати я не вмію, а виростила дуже багато всього і ділюся і з знайомими, і рідними, і в першу чергу із нашими Охоронцями, оборонцями на передовій. Я інакше не могла. Мої діти, мої внуки, всі волонтерять у територіальній громаді, найстарша у цьому, мабуть, волонтерському центрі. І стараюся бути достойною тих подяк, яку я почула сьогодні, того вітання, яке почула я сьогодні від своїх юних колег.
Пані Зінаїда впевнена в нашій перемозі і налаштована обов'язково її дочекатися. А поки що продовжує волонтерити зі словами на вустах відомого українського борця за свободу Василя Симоненка.
Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. І згинуть всі перевертні, заброди і орди завойовників наброд.